Всім привіт! Знову йдемо до моря. Ну, подивимося, що там є цікаве. Ось готель Гауді. І йду знову в будинок Павлова. Ось гномів теж роздивилася. Все ж таки, можливо, деякі крашені, але це глазировані, то це такі самі. От прямо деяких гномів прям знайшла тих самих. Ну, щось, звичайно, побилось. Ось цей гномік. Можливо, щось підкрашено, скоріш за все, ось рожеве. Саме. Оці ножки я не пам'ятаю. Мені здається, це вже, бо ніде на відео я їх не побачила. На жаль, не знайшла, щоб фонтан працював, отам при вході був на стіні фонтан. Оцей також трошечки підфарбований. Ось так. Знову хочу пройтись, перегляділа дитяче відео дванадцятого року, шістнадцятого року, як вони дорослішали, як бігали тут скрізь. Дуже цікаво порівняти. Передивилась, що чорні, білі лебеді були ось саме з цього ракурсу. У мене дітки тут стояли, а тут саме в цьому кутку були лебеді і черепашки. Ні, черепашки це справжні. Так? Черепашки справжні, вони залишились. Угу. Ну, тільки що все заросло. Ось. Лавки є. Да, заросло тільки дуже, а так все теж. Оп. Ось тут у мене бігала дітвора, так, так прикольно. Ага, і ось, ось ще тут оцей ракурс. Анастасійка стоїть з цим листочком. Ось саме з цим виглядає тут очка. Така малесенька була, це дванадцятого року я подивилась, вересень місяць. Ми тут гуляли з ними. Да, прикольно так пригадати. Листочок. Ось тут у мене є кадри. Ці чугунні елементи такі гарні, завжди в них все було таке, багато таких деталей. Подивіться. Ну, скажіть. Так мало того, ще ось жабка.
І скрізь вони сидять. Подивіться. Ось така робота просто шикарна. Да, так прикольно спостерігати.
Ой, sorry.
Нічого. Так. Ось саме це листячко. Тут у мене Анастасійчка така малесенька сиділа. М-м, так вони швидко виростають. Так швидко виростають. Десь оця ще. Да, прикольно. Прикольно. А ще ось тут оцей закуточок. Так цікаво, ось я просто погортала Google фото, як допомагає він, що ось саме тут Саша і потім Анастасійчка тут лазили. Такі кадри. Такі чудові кадри. Це, мені здається, все ж таки був, бо каміння в мене видно на відео, а самого дракончика не видно, так що з ним я не впевнена. І теж було е, разнообразие квітів інших, такі як кімнатні рослини, я думаю, що садили кожного року нові. Так, ось цей гномик прямо в мене є, як Саша тут в мене з ним. Або Анастасія, я вже заплуталась. Ну, трошечки ось у поросятка точно підфарбували, бо видно. А тут глазурований, так, личко, можливо, теж. Дельфінчики також були. Ну, звичайно, все виходить з ладу. Будиночки. Видно, що люди відпочивають. А ось біля такого, що у мене Саша стояв. Ось такий ще елемент. Це, мені здається, був. Ну і котик цей точно був, бо Анастасійка біля нього тут ходила, пролазила. В общем, ті самі спогади. Я не знаю, чи пам'ятають вони. Бо Саші запропонувала, він сьогодні зі мною знову відмазався. Що я буду робити, не хочу плавати. От скажи, хтось мріє прийти поплавати? Ні. А мій не хоче. Ну, і цей ресторан був. Да, цікаво. Цікаво. Оцей морячок.
І сам ресторан. Так, і подивилась я по тваринкам. То були ось тут змії. Тут була така жовта. Жовта була і, ну, в общем, такі величезні пітони. А зараз залишилось зовсім мало. Так, цей теж, звичайно, був. Теж в мене багато з ним є зйомок. Ще раз зніму, бо, можливо, ракурс ін-, інший буде теж цікаво. Ось так виглядає. Ось красавчик. Нечка, ну, який красунчик. Ну, дивись на мене. Фу.
Подожди меня, я хочу посмотреть птичку.
А? Ой, який. Дівчинка тут мені підказують, що хлопчики посимпатичше. Ой, красу. Красуня, красуня, красуня. Ой, ой. Ой, ну що ти, що ти той головою? Давай на мене дивись. На мене, на мене, на мене дивись. Ти один тут залишився. Всіх прибрали. Ой, краса, краса.
Который в зоопарке гуляет очень хорошо с ним.
Ну що, тваринки тільки павлін, як він називається українською? Я не пам'ятаю. В общем, дуже, дуже, дуже цікаво. Будемо плавати. Люди повертаються, а я тільки, тільки, тільки йду. Ой. Так. Тут дуже заросло. У мене фото, де нема навіть цього дерева. Або з того боку. Ну, трошечки окинемо оком. І все. Ось цей теді, щось я його не побачила. Туалети сьогодні бачу, що відчинені. Гном стоїть, гном стоїть. Все цікаво.
Все. Ой, поплаваю. Там сьогодні водичка не зрозуміла. Людей багато. Водичка дуже чиста. Прямо дуже. Я не знаю, чому Сашу не, не заставиш. Я не розумію. Був маленький, любив плавати, а зараз не заставиш. Фу. Водичка така свіженька, але дуже чиста. Хвилі такі невеликі. Клас. Фу, сонечко сховалось. Будемо зараз пробувати воду. Тому зараз. Ой, неймовірно. Це, оце щастя. Клас. Ну, трошечки з води. Там, на жаль, музика, не знаю, прийдеться щось робити. Но вода просто неймовірна. Неймовірна водичка. Таке небо. Ой, круто. Ну чому дітей не заставиш? Анастасія в центр поїхала гуляти. Саша дома сидить третій, третій день безвилазно. Одна я тут за всіх віддуваюсь. Ой, Да, будинок Павлова було цікаво мені придивитися, подивитися Google фото дванадцятого шістнадцятого року. Ну, є ще, тільки там то діти знімали, то просто фото, відео, можливо, я навіть і не знімала. Може, ну, в цей час. Так що фотоапарати змінювались, звичайно, якість не така гарна, але все рівно, все рівно приємно переглядати. Фото чомусь кращої якості, ніж відео. Можливо, настройки були погано настроєні. Так що так. Так, і е, Саша не захотів зі мною, нема кому приглядати за телефоном, за сумкою. Е, ну, завжди прошу якихось людей. Сподіваюсь, що теж когось, когось знайду. І ось є вхід сюди. Ось де люди ходять.
Ой, ой, так далеко не надо.
А я зараз...
Опа!
До медузи. Доторкнулась. Медузи, я вас розочарую, вони є. На жаль, і такі великі. Вже дві-три я поймала, і такі вони величезні, просто величезні відра. В общем, ідеш і, ну, гарно, що водичка прозора, і можна подивитися, щоб не напоротися. Ну, я напоролась. Ниряла, напоролась. Так що так, потрібно бути уважнішим.
Ну що, раз такі справи, ще раз пройдемось. Може, якось вдасться інакше зняти, бо я щось передивилась, то така зйомка поспіхом. То, може, зараз якось так поспокійніше вдасться зняти. Так, фонтанчик ось цей, рибоньки тут. Ну, і що ви? Ви ж зразу припливаєте. О, яка краса. М? Да, рибакам на, на заздрість. Ось така краса. Позолота і рибки. Ой, яка краса, я не можу. Подивіться, їх скільки, по-перше. Я так хочу поближче зняти. Ну, їх так немало тут. М-м. Клас. Вау, скільки їх. Вони все більше і більше. Ну, ще не всі сплилися.
Краса. М-м, можна спостерігати і спостерігати. Це щось. Вау. Ще такий гномік. Гномік, гномік. І такий красунчик. Так, подивилась. Поплавала, можна йти далі. О, ще тут такий гномик. Красунчик. Ось такий гномик. І ось такий пеньок. Красунчик. Як зробили прикольно. Звичайно, таких елементів тут дуже багато. Дуже гарно виглядає. Ось цей корпус, що стоїть прямо вздовж моря. Ось орел і інший корпус. Тут їх три, якби, паралельно друг від друга. Ось янгол, черепаха, янгол. Ой, яка краса, ну просто неймовірно. Все помітити можливо, неможливо, звичайно. Ось гномік, ще один. Гномів дуже багато. Ось якийсь кусок дерева, якби. Воно заросло, кабанчик. Заросло, тому не все видно. І ось просто такий фонарик. Ну, подивіться, ну як класно. І сам цей гриль двохсторонній. Ось так воно виглядає. Так, зараз з цього боку подивимось. Ось жар залишився. Краса. Номери. Ось тут же пожарив, тут же можна присісти поїсти.
Ось так трошечки збільшила. Ось там можна пройти. Ну, ось тут можна піднятися на цей другий поверх. Ось так він виглядає, корпус цей. А також можна пройти тут, ось є прохід. Зараз ми пройдемо цим проходом. Ось так виглядає з цього боку і з цього боку. Перехід. І ось ця стіна, яка була вода по стіні. Ось так виглядає. Це теж якийсь гномік, щось я його не помітила. Ось так. Ага. Так, все прикольно тут виглядає. Та дуже гарно. Все можна йти. Далі. Ось навіть калітка така, подивіться. Просто калітка. Дуже різних, різьбляних, мабуть, так? Елементів дуже багато. Ось так. Сонечко засвітило. Так. Ну що, все. Ще до метра хочу встигнути. І сонечко тут ще не зайшло. Приємно на сонечку бути, коли не спекотно. Так, а цей готель теж такі елементи в них. Подивіться, як прикольно. Так, подивитися номер телефону.
Так. Ось. І ціни навіть є. Оце прикольно придумала. Ось так. Так живуть. Ось готель Гауді. І тут же виходить він на дорогу. Перейшла, щоб трошечки розбавити свій шлях додому. Так чудово. Що? Тут додому перейшла на інший бік, щоб трошки разнообразити. Разнообразити. Розбавити, в общем. Раз... Ось так. Вже скоро осінь. Так, приїхала в метро, піду, подивлюсь, що тут є цікавого. Посуду повно. Чомусь завжди хочеться зайти посуд подивитися. Чому? Чи я одна така сама? Оце відділ дощечок дерев'яних. Люблю я їх. Один час купувала постійно якісь різні. Ти булок набрав?
Потому что я буду делать бутерброды, гамбургеры. Макдональдс буду домашний буду делать.
Гамбургери будеш робити? Ну, поїхала. Щось дитина нагребла.
Що тут внутрь будеш ложити?
Буде їсти. Поїхала. Ну що, продукти скупила. Можна їхати далі. Такі облака. Скупили. Продуктів повно. Сподіваюсь, щось буде поїсти. Бо щось накупили, тільки смаколики.
Угу.
Да, Саш?
Я буду себе Макдональдс делать.
Так, добре. Молодець.
Буду экономить.
О, зацікавлена дитина, бо вибрав сам, так?
Ага. Это тоже можно туда положить?
Так, так, давай. Казкове небо. М-м, яка краса. Як Саша каже, меджик. Так, я згодна. Все, погнали? Так, ну що, можна їхати.
Так, Сашунечка собі приготував сніданок. Да, мій солодесенький, такий бургер. Він у мене самий сладкий повар, так? Все, йдеш їстоньки? Давай, мій солодесенький. Хто тут у нас ще сидить? Хто тут? Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось.